Всім привіт! Вітаю вас на каналі Хата біля лісу. У сьогоднішньому відео я буду відповідати на декілька запитань, які ви запитували в мене під останніми відео. Хотіла зняти відео на вулиці, от зразу знімати там тваринок і ходити і зразу коментувати, але погода шепче, як то кажуть, у нас сильний вітер,
І тому я вирішила.
трохи є морозець, записати відеоряд і потім накласти озвучку. Отже, перше питання: чому я не спілкуюся з коментаторами? Ну, вперше за все я хочу сказати, що я читаю всі коментарі, і добрі, і погані, і мені, якщо чесно, мені приємно, що ви коментуєте, залишаєте якийсь свій відгук. Він мені допомагає там ставати кращою і щось більше думати, про що я там буду знімати наступні відео. Тобто це мені, ну, всі коментарі без виключення, мені йдуть тільки на користь. Але чому я не ставлю там сердечки, ну, тобто дуже вкрай рідко відповідаю на якісь коментарі під відео, це просто через те, що в мене був негативний досвід, коли ми починали тільки вести канал, і нам почали люди писати там позитивні відгуки, і я вже прям, от, я вже знала тих всіх коментаторів, я знала їх, яка в них там аватарка, нікнейм, і я вже, ну, знала, що от оці люди, вони от мене підтримують. Але ставалось так, що якесь відео їм не подобалось, або якась тема, яка у відео була, суперечить з їхньою думкою, і вони писали мені: Віталіна, ти нас не розчаровуй нас. І виходить, ну, я таких людей якби розчаровую. Спочатку мені якось було обідно, я така думаю, ну як це так, та ви ж там мене підтримували. А зараз в мене, ну, інакша позиція, коли мені пишуть, що я їх розчаровую, я вже в них якби і не сумнівалася, тому що я вже знаю, що від людей можна чекати багато чого, сьогодні я їм подобаюсь, завтра я їм не подобаюсь, я там не 100-доларова монета, <laughs> монета купюра, щоб всім подобатися. І тому от в мене така зараз позиція: менше спілкуватися, менше входити в якісь там відносини з коментаторами. Я буквально от з декількома спілкуюся, можу навіть і назвати. Правда, ну, не хочу нікого обідати, що з ким я не спілкуюся.
Бо просто є люди, які вже, знаєте, пройшли провірку, які з нами вже от від самого початку, і які вже прям знають і мене, і мого чоловіка, і все, що ми робимо тут. І вони, ну, ще ні разу, ну, нічого поганого нам не сказали, а навпаки тільки якусь таку підтримку. От, ну, дійсно, от все, що б ми би не робили, чи правильно, чи неправильно. Деякі відео були такі, якби гумористичні, що могли би також людям, якби сказали би, що якісь дурні, чи що. Вони ніколи, ну, від них якогось такого негативу не було. То це від пані Роми з каналу «Творчість у побуті». Взагалі так дуже цікавий досвід в мене спілкуватися з людьми і ще й плюс бачити, що вони також ведуть свій канал, і бачити, як вони говорять, про що вони думають. Дуже цікавий досвід. Тому можете також навіть зайти, подивитися. Ну, ще раз повторюсь, канал «Творчість у побуті». Пані Рома. Вона така, якби, надійна <laughs> людина. Потім є такий користувач Дота. Він, до речі, канал не веде, але просто я собі вже там малюю в голові картинки, як він виглядає. І він також от з перших наших глядачів. І <laughs> мені здається, що ми такі, як то кажуть, на одній хвилі разом з ним. Ну, що я розумію, про що він говорить, навіть там якісь там жарти його. Ось таке. І також є багато <clears throat> користувачів, які я знаю аватарки. Ну, я думаю, що вони зрозуміють, про кого я говорю. Які сердечка такі висилають. Вони також просто під кожним відео надсилають сердечки. І ще є жінка така, яка теж вже з нами дуже давно, вона пенсійного віку, і завжди нам передає з Андрієм вітання. І також мені от приємно, я завжди їй відповідаю. От таке. І то, чесно кажу, я розумію, що навіть і ці люди можуть, ну, щось їм не сподобається, і вони можуть піти з каналу. Це нормально. Отже, на цей коментар, я надіюсь, я відповіла і нікого не обідала. Далі питання було таке, навіщо ми тримаємо овець? Взагалі гарне питання, тому що, якщо чесно, я теж Ніколи не розуміла, навіщо люди їх тримають, чому зразу кіз не завести, от воно ж, по суті, те саме, а є велика різниця. Получається, у нас так вийшло, що спочатку ми не хотіли заводити кіз. От я не знаю чого, у нас якийсь був ступор, що ні-ні, кози ні, краще вівці, вівці і молоко дають, і м'ясо дають, і шерсть, і от, як на мене, так ідеальна тварина. Але коли у нас появились ті вівці, ми зрозуміли, що ми не зможемо їх доїти. Ну, тобто, там треба дуже приноровитися, щоб їх доїти. Тобто вони, ну, я так можу комусь зараз Америку відкрию, що вівці є нечистоплотні тварини, хоч вони там ходять, чухаються, але вони нечистоплотні. Кози просто в 100 разів чистоплотніші, акуратні, і тому, ну, ми як побачили овець, ми зрозуміли, що ні, що молоко ми доїти не будемо їхнє, вживати також не будемо. Тому вирішили потім вже після овець завести кіз. А чому люди тримають? Ну, як правило, більшість тримають на м'ясо. Вони, ну, ягнята на баранина в наших краях не дуже таке востребоване то м'ясо, але часто приїжджають з Буковелю люди, і вони беруть оптом оцих баранців на м'ясо.
І так люди.
Собі підзаробляють, тримають декілька десяток овець, вони раз в рік, деякі породи овець і два рази в рік, котяться, приносять ягнята, і ті ягнята вже продаються. Ну, такий як додатковий заробіток. Ми в своєму господарстві поки що розглядаємо варіант, щоб вівці, от які, якщо вони, надіємося, вони окотяться незабаром, як принесуть приплід, то ярочок будемо залишати собі, якби на збільшення стада, а баранчиків будемо різати на м'ясо для власного споживання. А потім, якщо вже буде таке стадо трошки більше, ну від 10 ярок точно отако треба, от тоді вже будемо думати, що може теж будемо продавати. Ось таке. Поки що ось такі в нас плани на вівці.
Бачите, на фоні бачите наших кіз, то взагалі була така хохма з ними, бо я переживала, чи вони взагалі вагітні, чи ні, то пів Яремче підняла на ноги, показувала відео там жінкам, які тримають кіз. Вони кажуть, та-та, дивіться, яка вона реп'яхата, та-та, вона вагітна. Та й потім мені вже трошки стало легше. Потім люди питали нас на рахунок зеленого туризму, чи ми б хотіли таким займатися. Ні, однозначно ні, <laughs> ніякого зеленого туризму. Хочемо тут просто жити і насолоджуватися, можна так сказати, життям. А зелений туризм – це вже бізнес, це як то лишні нерви на голову. Ну, це як для мене. Якби я була такою, знаєте, гу-гу, ніби двіж Париж людина, то та, було б мені цікаво, ці всі тусовки, люди, оце спілкування. А оскільки мені це не дуже приємно, можна так сказати, то я би не хотіла, щоб до мене до хати хтось приїздив, особливо людей, яких я взагалі не знаю. Тому ні, зеленого туризму не буде. І останнє таке питання, навіть не питання, це вже буде як відповідь на, можна сказати, хейт, чи що, навіть не знаю, як це назвати, під відео покоління безхатьків. Там люди прям, можна так сказати, озвіріли, коли почули фразу, що 20-30 років квартири можна було купити легше, і почали згадувати Радянський Союз, і що я там топлю за Радянський Союз, хоча у відео там взагалі такого слова, не звучало. І там одна жінка правильно написала, що не суди по собі, для тебе одне дороге, для іншого ні. І виходить дійсно так. Я сужу тільки по собі, по своєму прикладу, по прикладу моїх батьків, і тому я знімаю відео і завжди наголошую, що це виключно мій життєвий досвід. І так, у 20 мама у 20 років мала вже однокімнатну квартиру, це було 89-й рік, і вона з звичайної сім'ї, я би навіть не сказала, що звичайної, багатодітної сім'ї зі села.
Моя.
Вона вчилась, працювала і ходила квартиру, бо там будинок такий багатоповерховий будувався, ходила там була, штукатурила, і у 20 років їй дали квартиру, потім вона її обміняла на двохкімнатну квартиру, і вже сім'ю вона завела, маючи своє власне житло.
І от її приклад, от я знаю її приклад, і тому я оце озвучила в відео. І потім так само мої батьки такі, я би сказала, ініціативні, вони не стали працювати на державних оплачуваних державних роботах, вони пішли в торгівлю, стали підприємцями, і в той час це було взагалі, я би так сказала, неперспективно в плані людського осуду, тобто таких людей називали шпекулянтами, мене все своє дитинство обзивали і казали, що ти дитина шпекулянтів.
На низькооплачуваних.
Мені було це обідно, я не розуміла, чому так, ну, таке ставлення, але зараз я розумію. Але підросла та й зрозуміла, що люди просто завидують. Ну, от іншого пояснення я поки що не знайшла. Я дякую своїм батькам, що вони мені дали от такий, можна сказати, приклад, як можна заробляти гроші. І вони самі себе забезпечують, нас забезпечували просто прекрасно, змогли собі, та у 2007 чи якому році змогли собі купити квартиру ще одну. Тобто тут вже кожен судить по собі. Хтось не може, а хтось може. Тому ось так. Отак я відповіла на ваші запитання. Надіюсь, і дивіться, бо багато хто там пише, ну ти жартуєш, ти що насміхаєшся над нами. Я ще раз повторююсь, я просто ділюсь своїм досвідом, і для когось він є нормальний, для когось ненормальний, хтось там зразу починає писати гнівні коментарі. Ну, це вже, як сказати, їхня справа. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Надіюсь, вам було цікаво. Зустрінемося в наступних відео. Надіюся, що вже буде погода нормальна і зможу знімати такі говоріловки на вулиці. Все, до нових зустрічей. Па-па!